Вадим, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Продемонстрували сьогодні неперевершену гру. У вас особисто було декілька нагод забити, але не вийшло. Але допомогли своїм партнерам відзначитись. Декілька слів по грі, як оціните гру вашої команди.
Дякую за поздоровлення з перемогою. Ну, гра була доволі така цікава. Команда цепка, вони не уступали нам в боротьбі. Питались нав'язати боротьбу нам. Ми так же само питались їм нав'язати, нас трошки більше вийшло. Допомагав партнерам, тому що хватить на область назабивав, треба ще составити ще. Тут хай пацани куражаться.
Е, Чи не роз, не, роз, не розстроїлися після того, як вилетіли в, в одній четвертій фіналу, та як змогли налаштуватися? Все-таки якісь завдання ставите особисто для себе?
Ну, команди, звичайно, що розстроїлись, тому що ми ставили як найвищі цілі в цьому турнірі. По крайній мірі, хотіли його виграти. Ну, вийшло як вийшло. У нас була предстояла тяжка гра з скидкою в суботу, і десь, може, в цьому плані ми чуть-чуть головою думали про суботу, ніж про четвер. Тому результат незакономірний, але по грі, я думаю, ми виглядали достойно.
І останнє таке питання. Е, Турнір підходить до свого завершення. Як оціните атмосферу та організацію турніру?
Атмосфера дуже гарна. Люди приходять, дивляться. Це дуже приємно в такі часи, що можуть прийти люди, подивитись гру і просто відволіктись від того всього, що відбувається в нашій країні. А по самій організації, організація, як на мене, на хорошому рівні. Все суддівство і все, там, в принципі, немає до чого придиратися.
І є таке ще питання. Е, Доводилось спостерігати, що деякі хлопчики, бувають, приходять та дивляться особисто за вашою грою, знають ваше прізвище, кажуть: "О, Вадим Чорний зараз заб'є". Е, Чи відчуваєте щось від таких, е, від таких моментів?
Ну, звичайно, приємно чути, що про мене знають, хоча я нічого такого не зробив, щоб про мене там щось говорити. Якби не наша команда і не наш сплочений колектив, то я думаю, що ми б до цього не дійшли всі разом. Але дуже приємно, що так приходять і з боку чути на трибунах, як люди говорять про мене особисто.
Дякую вам велике, успіхів в майбутньому.
Дякую.